Вітаю! Мене звати Філоненко Анна Олександрівна. Я студентка першого курсу стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Підготувала есе за статтею Розалін Франклін, авторкою якої є Яремій Ірина Миколаївна. Наукове дослідження та відкриття в галузі науки завжди вражають своєю важливістю та впливом на сучасне суспільство. Однією з таких вчених, чия робота залишила невиліковний слід в історії науки, є Розалін Франклін. Прочитавши статтю про неї, я здивована і захоплена її внеском у розвиток молекулярної біології та розкриттям таємниць структури ДНК. Науковиця народилася в Лондоні в 1920 році і стала визначним вченим в галузі рентгеноструктурного аналізу біомолекул. Вона вивчала хімію та вивчала рентгенівську кристалографію в Кембриджі, де здобула ступінь доктора філософії. Окрім вивчення структури ДНК, Франклін зробила також важливий внесок у дослідження вугілля та графіту, а також рентгеноструктурні дослідження вірусів, зокрема вірусу поліомієліту. Проведені нею дослідження структури вугілля допомогли вдосконаленню британських протигазів за часів Другої світової війни, але її найвизначніші внески пов'язані з розкриттям структури дезоксирибонуклеїнової кислоти. У статті про Розалін Франклін розглядаються її дослідження, які визначили ключові аспекти структури ДНК. Вона використовувала техніку рентгенівської дифракції для отримання деталізованих зображень молекулярної структури. Її робота над фотографіями була ключовою у визначенні форми та розмірів двоспіральної структури ДНК. Франклін визначила, що молекула ДНК має характеристику, яку вона описала як бета-форму. Її дослідження визначили важливі параметри, такі як ширина спіралі та відстань між спіралями. Ці дані стали важливою основою для подальших робіт у визначенні точної структури ДНК та моделюванні її взаємодії. Однак, на жаль, Розалін Франклін часто залишалася в тіні своїх колег, інших дослідників. Щодо конкуренції, Розалін Франклін опинилася всередині змагання з іншими дослідниками, зокрема з Джеймсом Ватсоном та Френсісом Криком. Це призвело до конфліктів і непорозумінь, але важливо визнати, що внесок кожного учасника, включаючи Франклін, виявився важливим для сукупного розуміння структури ДНК.
Наприкінці, коли було представлено модель ДНК, над якою працювали всі дослідники, вони здобули Нобелівську премію у фізіології та медицині у 1962 році. Сучасний світ науки вимагає від нас не лише великих знань та навичок, але й вміння ефективно конкурувати в науковому середовищі. Життєвий шлях великої вченої Розалінд Франклін слугує важливим прикладом для нас, студентів медичного університету. Попри складнощі та виклики, з якими вони зіткнулися, Розалінд Франклін продовжувала працювати в галузі науки, допомагаючи вирішувати ключові проблеми в молекулярній біології та біохімії. Її дослідження в області структури ДНК внесли вагомий внесок у розвиток наукового співтовариства. Ми можемо взяти з неї приклад, як прагнути до високих стандартів у нашій власній науковій роботі та як подолати труднощі. Конкуренція в науковому світі може бути великою, але наші зусилля та допомога один одному можуть призвести до нових відкриттів та досягнень. Неважливо, чи обираєш молекулярну біологію, клінічну медицину чи іншу галузь. Розалінд Франклін показує, що стійкість, самовідданість та упередження можуть призвести до великих досягнень в науці. Нехай її приклад надихає нас розвивати свої вміння та вносити свій власний внесок у медичну науку, навіть у трудних умовах конкуренції. Я рекомендую прочитати студентам стоматологічного та інших факультетів цю статтю та зробити висновки щодо світу науки. Дякую за увагу!